Клади слова з української на англійську і зможеш виграти грошики. Участвуєш?
Да, я готова.
Супер. За перше слово я тобі даю п'ятдесят гривень. Окей?
Супер.
Як ти перекладеш з української важливий?
Important.
Important, супер, п'ятдесят гривень є. Дивись, далі у нас буде сто гривень, але якщо ти відповісиш неправильно, ти все втрачаєш.
Угу.
Граємо далі?
Да, граємо, граємо.
Окей, як ти скажеш нудний?
Boring.
Супер, в тебе є вже сто гривень. Далі є шанс виграти двісті. Граємо на двісті чи ні?
Звичайно, граємо.
Граємо? Ну окей, тут вже буде поважче. Як ти скажеш поспішати?
М, Не знаю. <laughs> Поспішати.
Взагалі немає варіантів? П- Окей, я тобі підкажу: перша літера H.
H.
Є дуже популярна фраза англійською.
Hurry up.
Hurry up, да, просто hurry. Супер, супер. В тебе вже є двісті гривень. Наступна ставка триста. Йдемо за триста.
Звичайно, йдемо.
Йдемо. Впевнена дівчина, добре. <laughs> Як ти скажеш е, покращувати?
Uh, blow up. Glow up.
Н- Ні, це не те, це не те. Саме пор- покращувати.
Uh, make it better.
М, а треба сказати одним словом.
<laughs> Я не знаю.
Окей, знову підказую першу літеру. Перша літера I.
Я не знаю.
Взагалі немає варіантів. Давай ще рахуємо до п'яти. П'ять, чотири, три, два, один.
<laughs> Я не знаю.
Покращувати буде improve. На жаль, як тебе звати?
Даша.
Даша сьогодні не виграла гроші.